Розлучення, розірвання шлюбу, що до чого, якщо є складнощі та як розлучитися, як це зробити? Відповіді юриста. Розлучення – це завжди непросто, але що робити, коли до юридичних складнощів додаються нестандартні ситуації? Чи можна розірвати шлюб, якщо ваш чоловік, дружина перебуває за кордоном, або гірше того, зник безвісті? Ситуація номер один. Чоловік, дружина за кордоном. Коли один з подружжя поза межами України, розлучення трішки ускладнюється. Виникають питання, як правильно повідомити про судовий процес. Так, це можливо. Ось перші кроки. Це подання позову до суду. Ви можете подати позовну заяву в Україні, навіть якщо інша сторона перебуває за кордоном. Офіційне повідомлення. Повідомлення про суд може бути надіслано через міжнародні канали зв'язку або консульства. Юридичний супровід. Переважно суд дозволяє розлучитися без присутності іншої сторони, якщо її було належним чином повідомлено. Друга ситуація. Чоловік, дружина зникли безвісти. Це одна з найскладніших ситуацій, що вимагає особливого підходу. Тут вже не йдеться просто про розлучення, а про правове визначення особи безвісно відсутньої. Це крок заява в поліцію, офіційна про зникнення. Це обов'язкова умова для подальших дій. У подальшому звернення до суду. Після певного часу, згідно із законом, ви можете звернутися до суду з заявою про визнання особи безвісно відсутньої. Юридичні наслідки. Таке рішення суду дозволяє розірвати шлюб в односторонньому порядку та вирішити питання щодо поділу майна. Якщо вам необхідно розірвати шлюб, звертайтеся в особисті повідомлення. Вся інформація зазначена у шапці профілю. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Відео подобається, вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо вам цікавий цей контент. Дякуємо вам за увагу.